Інформаційний день на телеканалі TV7+ триває, і ми продовжуємо вам розповідати про актуальні новини сьогодення зі світу України та Хмельниччини. Зокрема, у студії для вас працює Тетяна Дублянко. Ну і рух «Чесно» в співпраці із школою публічного управління Українського католицького університету запрошує ветеранів та ветеранок долучитися до унікальної навчальної програми, яка допоможе стати лідерами змін на державному рівні. Навчання попередньо відібраних кандидатів та кандидаток буде відбуватися офлайн у Львові та складатиметься із 4 навчальних модулів. Ну а більш детальніше про це і не тільки далі до нашого етеру доєднується Алла Бєлошенко, це старша аналітикиня ветеранського проекту «Руху Чесно». Пані Алло, доброго дня і слава Україні!
Героям слава, добрий день.
Ну, тобто, якщо дивитися взагалі на цю програму, то попри те, що ми не знаємо, коли буде все ж таки вибори, коли вони відбудуться, вже зараз зрозуміло, що учасники бойових дій, ветерани та ветеранки стануть активними політичними діячами.
Так, абсолютно вірно. В нас участь ветеранів та ветеранок в нашій українській політиці, вона є необхідна. Враховуючи, що питання вже давно набирає обертів, у нас кількість носіїв ветеранського статусу, вона зростає. Більшість з них, враховуючи проблематику, яка в нас зараз є і з ветеранською політикою, і з певними пільгами, які є, вони захочуть долучатися до політики і як і на місцевому рівні, а можливо навіть на національному, тобто балотуватися. І саме для того ми розуміємо цінність і хочемо навчити цих ветеранів та ветеранок взагалі розумітися, як працює та політика, які є інструменти участі, як фінансується і так далі. І дуже б хотілося зазначити, що незалежно від того, чи бажають ветерани та ветеранки безпосередньо брати участь в політичному житті, політика буде все рівно на них впливати. Часто їх потреби, заслуги, образ буде використовуватися і вже використовується політиками для власних цілей. Тому це навчання є необхідним саме для того, щоб розуміти свою цінність і відстоювати свої певні позиції.
Угу. Ну, а власне, дійсно, якщо говорити про певні соціологічні опитування і зрізи певні, так, то в багатьох із цих, якщо говорити про вибори, кого б ви хотіли бачити, власне, у тих чи інших кандидатів від тої чи іншої політсили, рекордні показники все ж таки у військових. Якщо підсумовувати, наскільки суспільство зараз хоче бачити ветеранів війни у політиці саме?
В нас було опитування проведено, більшість позитивно відгукується на це, і ветеранів і ветеранок насправді хочуть бачити в політиці, тому що для них це є певний захист не тільки на лінії фронту, але і в загально в суспільстві та захист від політичного впливу проросійських депутатів і проросійського життя, яке може знищувати Україну зсередини. Тому за це ми, готуючись до нашого цього великого проекту, ми врахували це, проводили опитування, є цифри. От, і саме тому це є ґрунтом для того, щоб ми розпочали таке навчання. Насправді хочу зазначити, що в нас вже відбулося навчання 25-26 жовтня. Це було регіональне навчання для ветеранів. Регіональне воно більше було спрямоване саме на місцевий рівень. Все ж таки про те, яке ми будемо казати сьогодні, та це всеукраїнська програма з школи публічного управління УКУ. Це вона буде охоплювати всі рівні, вона більш серйозніша. Це буде 4 місяці, це 4 модулі, які будуть проводитися офлайном. Тому хочу зазначити <laughs> вже наперед, дозволю собі, що в нас це буде не остання програма, ми будемо періодично її запускати. Наприклад, ще регіональних, якщо ми кажемо, це буде ще 4 програми залишається, і також з УКУ, якщо, по-перше, ми розуміємо, що повертаємося до того, що я казала, що кількість носіїв ветеранського статусу зростає, за 25-й рік їх також, звісно, буде більше.
Угу.
Тому в 25-му році, в вересні, ми будемо також робити повторно набір на таку саму школу. От, тому це не остання можливість.
Ну, а наскільки самі безпосередньо військові, ветерани та ветеранки хочуть, власне, йти в політику?
Крім того, що є в нас дуже багато вже заявок на нашу школу, що показує рівень зацікавленості, так само ми безпосередньо спілкувалися з ветеранами, які в нас приймали участь саме в нашій навчальній програмі, яка відбулася 25-26 жовтня, це регіональні, і вони сміливо казали про те, що вони будуть точно йти в політику, тому що для них, по-перше, дуже болюче питання ветеранської політики. Для них це є принциповим, і вони всі будуть долучені, вони хочуть бути фахівцями, хтось навіть з супроводу, але розуміти ці потреби, розуміти, як впливати, до кого звертатися, які є інструменти.
Угу.
І в них одна теза, що вони хочуть бути об'єднані своєю любов'ю до України і якраз будувати країну в інтересах свого народу.
Ну, дійсно, знаєте, є такий стереотип, підтвердження, певне, що політикою мають займатися політики, а, до прикладу, якщо військові, і, власне, нещодавно якісь такі були висловлювання, так, що військові, вони повинні або воювати, або вдосконалювати свої якісь певні навички, власне, бути на захисті України. Це стереотип.
Так, абсолютно, це абсолютно правда, тому що в будь-якому випадку, навіть не зважаючи на сферу там політичного життя, завжди, щоб з чогось починати, треба вчитися. А коли ми обираємо в житті свою спеціальність, ми спершу навчаємося. Так само і в політиці. Треба давати певну базу, яка повинна буде розставляти пріоритети, показувати, як працює на практиці, залучати експертів, які зможуть ділитися своїм досвідом, показувати больові точки. І тільки так в нас буде відбуватися навчання, тому що ніхто не може заходити експертом відразу.
Угу. Ну, а власне, щодо дійсно особистих якостей, якими мають володіти люди, які готові піти в політику.
Насправді в нас в нашій реєстраційній формі є обов'язкове питання, це мотиваційне питання, тобто, щоб людина повністю розкрила свою мотивацію, чому вона хоче податися на програму, як вона себе бачить, так. І в нас окремим питанням є, яким ветеран чи ветеранка бачить сучасного політика в Україні. І це питання дуже досконало розкриває, якими цінностями повинен володіти політик. І дуже більшість, я вам скажу так, вони бачать, у них обов'язково, що це повинен бути курс на саме прекрасну Україну, розбудову України, яка буде незалежна, яка буде витримана від інших закордонних впливів, так, проросійських і так далі. І основним в них запитом до політика також є це неприпустимість до корупції. Тобто вони це зазначають як одне основне – це любов до батьківщини і неприпустимість корупції.
Угу. Ви, власне, безпосередньо, як людина, яка організовує от всі такі подібні курси, так, щодо тих, хто хоче стати лідерами думок, власне, політичними діячами, наскільки різняться, власне, дійсно ті якості, якими має бути володіти політик, від того, що зараз пишуть ветерани та ветеранки?
Насправді в нас, я б не сказала, що в нас воно різниця. Знову-таки повертаємося до того, що більшість політиків, вони, на жаль, заходять в політику не навчені. Це є проблема, і саме наша навчальна програма, вона хоче уникнути цих ризиків, тому що, на жаль, статус, він в політиці, він не буде основним гаслом, так, тому що політик, в першу чергу політик, в нього немає інших статусів, ніхто не буде на це звертати увагу, тому треба цьому вчити.
Угу.
І наша основна задача зараз – це якраз показати людям, що добре, так, що погане, як робити так, щоб розуміти правильність вибору, тобто відповідно до нормативно-правової бази нашої, і На питання, як різниця, ну, я можу сказати так, що від проросійського впливу ми досі не позбавилися, і ми можемо бачити це і в голосуваннях, і в Раді. Тому я вважаю, що наші ветерани в подальшому <laughs> через декілька років після перемоги обов'язково увійдуть як і на місцевому рівні, так і в Верховну Раду. І вже тоді ми будемо бачити різницю і зможемо порівняти. Бо зараз, на жаль, ми кажемо лише про тих, хто хоче навчатися, і певного фокусу в порівнянні не знайти.
Ну, знову ж таки, в нас стало популярним дійсно брати учасників бойових дій у партію ще після 2014 року. В більшості випадків ми говоримо, що це виглядало так, взагалі, як не допомога ветерану в просуванні його якихось ідей, його принципів і так далі, а більше як спроба, власне, популяризації тої чи іншої партії для того, аби набрати більше голосів і прохідності безпосередньо в парламент. Взагалі, наскільки це етично, законно таким чином здобувати собі якісь певні політичні бали, взагалі, чи в політиці таких понять немає?
На жаль, в політиці таких понять немає, саме тому треба розуміти взагалі основи та як могла бути критична оцінка дій, що обіцянки це можуть залишатися лише обіцянками, а не застосовуватися на практиці. І така практика, вона буде, на жаль, розповсюджена. Сказати, що ми зможемо повністю від неї відійти, ні, в політиці всі шляхи добрі, можемо бачити на прикладі так іноземних виборів, наприклад, Сполучені Штати Америки. Тому точно від певних таких грязних трюків ми не будемо відходити, я впевнена в цьому, тому що це є таке складова, скажімо.
Угу.
Але розуміти комунікативно, як від цього відсторонюватися, як правильно коментувати, як відмовляти, як виходити з певними словами, людина повинна розуміти. Плюс ветеран, насправді, ми зараз бачимо, що навіть по соціальній політиці ми бачимо, що більшість потреб, вони спрямовані саме для ветеранів та ветеранок, особливо для тих, хто отримав важке поранення, це медичні питання, соціальні послуги, виплати. І цим будуть маніпулювати. Це буде таким гаслом популізму, це треба розуміти, але треба і давати. Чому це навчання важливо? Тому що ветеран повинен розуміти, як працює основи політики, що може бути відповідно до Конституції, які в нас реально, да, наш державний бюджет може потягнути і об'єктивно оцінювати певні речі. Це дуже важливо, тому що, на жаль, на обіцянки дуже багато людей може вестися. Не лише ветерани та ветеранки, а загалом люди.
Пані Алло, ну але взагалі, якщо говорити про світ, власне, зачепили тему Сполучених Штатів, чи у світі є позитивні, власне, приклади, коли ветерани і ветеранки тих чи інших воєн стали успішними політиками?
Насправді таких прикладів купа. Ми можемо бачити, ну, вперше, що спадає на думку, це в нас Сполучені Штати Америки. Відомим сенатором, кандидатом в президенти був це друг України, це був Джон Маккейн. Він був ветераном військово-морських сил США. Він дуже активно використовував, до речі, свій ветеранський досвід та досвід військової служби для впливу на національну політику. Також у нас є Британія. В Британії є в парламенті дуже велика кількість ветеранів. Там також є Том Тугендхат. От він у нас колишній офіцер британської армії. Він став вже головою комітету закордонних справ у Палаті громад. І, звісно, що військовий досвід також в нього є провідним.
Угу.
І крім того, більшість таких, чому я наголосила саме на таких прикладів, це і на тому, що, наприклад, Джон Маккейн був другом України, тому що люди, які розуміють жахи війни і які це проходили, вони в будь-якому випадку в більшості обирають саме справедливість і стають, ну, в складний такий шлях, обирають правильну позицію.
Взагалі, якщо говорити, повертатися до програми ветеранського лідерства, то розкажіть взагалі, коли виникла ідея подібної програми, взагалі, тому що ви сказали, що вже попередньо, власне, вже було проведено щось подібне.
Так, насправді саме до цього моменту в нас дискусії навколо того, що ветерани будуть в політиці, вони починалися ще з 2014 року, коли вже в нас почалося АТО, і більшість ветеранів верталися. Тоді дуже було багато стереотипних думок, дуже багато таких медіа, якщо пам'ятаєте, образ ветерана трошки поплюжили. От, і це питання, воно назрівало, але останніми роками, з початку повномасштабного вторгнення, ми просто бачимо величезну кількість поповнюючих ряди ветеранів та ветеранок, що більшість з них, вони дуже активно, вони хочуть залучатися, вони стають певними портретами для громадськості, на них багато людей підписані, і вони хочуть якось долучатися після того, як звільняються зі служби, ну, до певних прийняття рішень. І це було таким певним двигуном для нас, що це важливо, що люди хочуть. В нас кількість людей, які б цікавилися, і вони, в принципі, <laughs> писали на своїх особистих сторінках, так, що там, ну, коментували певні політичні ситуації, їх дуже велика кількість, тому виникла ідея стати першими такими, хто за це <laughs> візьметься, започаткує, тому що насправді ризиків дуже багато, суспільство може це не сприйняти, це можуть бути певні страхи, і ми розуміємо це.
Угу.
І насправді для нас ми стали такими першопрохідцями, але ми хочемо, щоб це цей досвід він передавався, і навчання воно завжди було підтримано і актуально. Тобто, щоб воно відповідно змінювалося, щоб, можливо, певні громади, там органи місцевого самоврядування проводили певні збори і якось навчали своїх ветеранів та ветеранок, які проживають у громаді, тому що це дуже важливе питання, яке потім буде обертатися.
Угу.
Ну, зараз у нас воєнний стан, але коли ми переможемо і повернемося до мирного, на жаль, політика вона стане номер один в економічному секторі, соціальному, і нам треба люди, які будуть бачити свій напрям, ну, такий напрямок, куди вони хочуть. Тому що людина, яка є на фронті, вона точно знає, за що вона воює, що вона захищає і що вона хоче в цій країні.
Взагалі, окрім руху «Чесно», хто ще залучений до реалізації даного проекту?
В нас, відповідно, якщо ми кажемо за наше національне навчання, ми будемо зі школи публічного управління ОКУД, це наші партнери, з якими ми будемо проводити. Хочу окремо зазначити, що взагалі програма ветеранського лідерства, вона реалізується за підтримки МАТРО, це посольство Нідерландів в Україні. Але якщо ми кажемо окремо за програми, які не стосуються, наприклад, руху «Чесно», у нас є Київська школа економіки, вона наче реалізує ветеранське лідерство також. От. Ну, насправді є певні громади, є певні організації, певні школи, університети, які вже починають це започатковувати, але так, щоб сказати, що це певні якісь курси, <laughs> на які треба рівнятися, поки що такого немає.
Угу. Давайте тоді окреслимо коло людей, на кого ця програма спрямована. Ми говоримо суто за ветеранів та ветеранок, чи, можливо, члени сімей також можуть доєднуватися до цієї програми?
Ні, на жаль, ми спрямовані лише на ветеранів та ветеранок. От в майбутньому, можливо, ми будемо бачити кількість охочих саме з членів сімей, наприклад, загиблих. Це також вони охоплені ветеранським статусом, але вони мають окремий статус член сім'ї загиблого.
Угу.
І, можливо, також будемо вже розширювати. Але поки що ці програми, вони розраховані суто на ветеранок та ветеранів, і в нас немає обмеження ні по досвіду, там, в політичному, так, або в громадському. Якщо людина, вона просто після поранення або після того, як звільнилася за певними обставинами, стала ветераном чи ветеранкою, захотіла податися на програму, в неї немає ніяких обмежень. Вона може подаватися, лише треба розписати в реєстрації свою мотивацію, тому що це важливо. Це важливий перший етап, на підставі якого ми будемо до другого етапу пропускати людей, тому що це будуть відібрані люди, як вже зазначалося. У нас етап відбору, він відбувається в два етапи. Це перше, це заповнення реєстраційної форми, а друге – це вже співбесіда на платформі Zoom, тобто дистанційно.
Угу. Взагалі, якісь обов'язкові умови є для того, аби стати учасником цієї програми?
Бути щирими у своїх відповідях – це єдина <laughs> обов'язковість.
Скільки кандидатів плануєте відібрати?
На програму планується 25 ветеранів-ветеранок. От, на жаль, більше на одну програму не можемо, але в подальшому я нагадую, що в 25-му році вересні, наприклад, якщо ми кажемо за національну програму, то в нас також буде повторний запуск і ми будемо відібрати. Ми хочемо зробити його певним таким повторювальним циклом, тому що кількість людей велика, які є носіями, і хочемо їх вчити тому, чому знаємо ми.
Власне, давайте тоді поговоримо, які наголоси будуть робитися під час даної програми. Оці 4 модулі, власне, які будуть. Розкажіть про те, які основні тематики будуть підніматися на цей раз.
Так, перший основний модуль – це буде саме про питання лідерства. Це взагалі лідерство, відповідальність в політиці, так, що таке там кризове лідерство, як приклад. Це буде перший модуль. Він модулі, наголошую, що вони відбуваються 3 дні, це 3 дні офлайн у Львові. Ми обирали собі дні з п'ятниці по неділю, щоб людям було зручно, щоб це не були певні будні робочі дні. Ми повністю забезпечуємо харчуванням, проживанням, проїздом.
Угу.
А також наступний модуль, це буде другий модуль, це буде про державу і право, тобто це про конституції, законодавчі певні, про виборчі процеси. От, потім буде в нас обов'язковий третій модуль, це про комунікації, про кризові комунікації, як ми вже зазначали в розмові, і інше. І останнє – це буде якраз про напрацювання політики. Так як в нас на регіональному навчанні дуже багато людей поставили питання, що ветеранська політика в них <clears throat> пріоритет, то ми вирішили окремо також і розробити модуль, який є пов'язаний з напрацюванням політик, як визначати певну проблематику, так, які підходи повинні бути.
Угу.
І от такі основні 4 модуля, вони будуть по 3 дні, тобто програма – це не просто <laughs> назва та лідерство, це буде поділено на певні тематики, які будуть викладатися і викладачами, як експертами, так і депутатами.
Чому саме Львів?
По-перше, ми хотіли бути в співпраці з партнерством з одним із найкращих, це Школа публічного управління УКУ. УКУ один зараз з найкращих і найбільш, скажімо, принциповим вибором є для ветеранів, тому що в них дуже багато програм, до речі, які спрямовані для ветеранів та ветеранок. Навіть окремо є юридична школа УКУ, яка безкоштовно допомагає ветеранам. От, тому саме на це було спрямування. І плюс Львів ми б хотіли все-таки забезпечити певну безпеку для наших ветеранів та ветеранок.
Угу. Щодо формату навчання, це будуть лекції, це будуть інтерактиви, це буде що саме? В якому форматі воно буде?
Це будуть як і лекції, так вони будуть поєднані з інтерактивом. Крім того, вони будуть мати домашні завдання і в подальшому після кожного вони будуть їх презентувати. Буде окремо після четвертого модулю велике таке практичне завдання, і вже після того, як вони закінчать, вони будуть отримувати диплом щодо проходження саме цієї програми ветеранського лідерства.
Угу. Щодо того, хто ж буде викладати усі ці речі, оці чотири модулі, які лектори, кого запрошували? Це минулих політиків, теперішніх політиків, просто діячів громадськості, юристи, адвокати, хто це?
Так, у нас обов'язково будуть, як і коли ми кажемо про державу право, це будуть юристи, які будуть викладати так нормотворення і так далі. Також у нас дуже багато крутих викладачів, яких безпосередньо буде надавати школа публічного управління УКУ. Це не секрет, що там одні з найтоповіших так викладачів.
Угу.
А крім того, у нас будуть і представники громадського сектору, колишні чиновники і безпосередньо депутати. Депутати, вони будуть з різних фракцій, тому, тобто у нас не буде такого, що одна партія повністю буде вести модуль. Це якраз створено задля того, щоб людина могла обрати, вона розуміла, і ми були безпристрасні, тому що насправді ніяк не в нашу програму не долучити політика, це було б дуже дивно, тому що ми кажемо про практику, про реальні проблеми, тому ми намагалися максимально чесно вбудувати лекторів в цю програму.
Ну і взагалі, якщо дивитися, подача заявок має завершитися 15 листопада. Чи аналізували ви, наскільки зараз багато заявок є?
Так, заявок достатньо, але ми хочемо, щоб їх було <laughs> ще більше, тому долучаємося, будь ласка, долучайтеся, реєструйтеся. Це дуже важливо, тому що, крім того, що будуть відібрані найкращі, знову-таки, у нас будуть конкретні люди, які хочуть вчитися, хочуть кудись подаватися. Якщо за певних причин, так як в нас обмежена кількість людей, ми будемо знати, що людина може, наприклад, податися на регіональне навчання наступне, або ми можемо попередити про анонс наступної школи УКУ, як приклад.
Угу.
Також ми плануємо, що у нас цих навчань стане набагато більше, і ми зможемо залучити і навчити всіх, хто хоче.
Тобто всі заявники, які, в принципі, подадуть заявки, навіть якщо вони не пройдуть безпосередньо на дане навчання, всі дані їхні зберігаються, і ви будете їх підтягувати на якісь наступні лекції і так далі.
Ні, з метою у нас є закон про персональні дані. Ми персональні дані зберігаємо лише коли вони реєструються. Ті, хто проходять, ми зберігаємо за їх дозволу, тому який вони надають.
Угу.
Всі інші ми будемо видаляти, ми не будемо зберігати, але в будь-якому випадку це люди, які, коли ми будемо надсилати відповіді, ми просто будемо надавати свої соцмережі, і вони вже будуть розуміти або там зможуть підписатися і будуть бачити наступні анонси.
Пані Алло, ну що ж, тоді давайте будемо закликати. Розкажіть, як безпосередньо можна зареєструватися ще поки що, в принципі, до кінця цього тижня, точніше до п'ятниці можна це ще зробити, тому розкажіть, де і як правильно це робити.
Так, в нас є на сайті Руху Чесно або в наших усіх соцмережах є певний пост з реєстрацією на навчальну програму з ветеранського лідерства. Основним етапом є Google форма, яку треба обов'язково заповнювати. Там питання всі обов'язкові, тому ви не зможете пропустити і потім хвилюватися, що щось не дозаповнило. Єдине, на що я наголошую вкотре, будьте, будь ласка, щирими у своїх відповідях і намагайтеся максимально розписати, як ви бачите, що ви хочете, які проблемні питання у вас можуть виникати, що б ви хотіли бачити на навчанні. Тому що, по-перше, це дає вам більше шансів пройти на цю навчальну програму. По-друге, це вдосконалювати програму задля того, щоб закривати потреби ветеранів та ветеранок, які подаються. Тому головне – це заповнити Google форму, максимально сісти її, відверто заповнювати. Дуже багато тексту не обов'язково, але розкрити всі основні питання. Я розумію, що іноді дуже складно, коли сідаєш, там певне питання, і в тебе там одне речення в голові. А саме для того ми в Google формі в питаннях намагалися максимально акцентувати точки, на які там, як ви бачите, так, які у вас є певні питання. Тому, в принципі, є шаблон, за яким це треба заповнювати, на що відповідати. І вже в подальшому, після того, як ви заповнюєте, то у вас буде збережена відповідь, і ми після 15-го у нас буде комісія, яка буде відбирати, у нас є методологія відбору окремо прописана, і вже з 17-го числа у вас будуть приходити певні відповіді. Або це буде відмова і запрошення на наступну програму, або це буде погодження і запрошення на другий етап співбесіду.
Ми дякуємо вам, пані Алло, за те, що ви доєдналися до нашого етеру. Отож, Алла Бєлошенко, старша аналітикиня ветеранського проекту «Руху Чесно», була з нами. Говорили, власне, про чергову програму, власне, від «Руху Чесно» у співпраці із школою публічного управління Українського католицького університету. Вони запрошують безпосередньо ветеранів та ветеранок долучитися до унікальної навчальної програми, яка допоможе стати лідерами змін на державному рівні.